Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Вітаю вас з другою перемогою в чвертьфіналі.
Так.
Вітаю вас з виходом в півфінал. Ваш коментар по грі та плани на майбутнє.
<laughs> Коментар по грі, який хочу привітати команду Кривбас з дуже потужними двома іграми, як у Черкасах, так і тут у Південному. А насправді було дуже важко, не так, як в регулярному чемпіонаті, але була така плей-оффівська боротьба. Це дуже сподобалось, тим паче в цьому залі, де я провів десять плюс років, мені здається. І стільки сюди сьогодні людей прийшло, навіть я не пам'ятаю. Мені здається, це перша гра Суперліги у цьому році, у цьому залі. Да? І сьогодні була неймовірна атмосфера, і нагрядли такі, знаєте, мрія у майбутньому, як то кажуть, якщо все зростеться, останній сезон десь, мабуть, наступний провести ось тут, десь Одеса, десь Південне, щось таке, і було б взагалі би супер, якщо воно зростеться.
Так.
Але зараз вітаю свою команду теж. Вітаю Дмитра Олександровича Нагорного, це його перший півфінал. Я, ми будемо з нашим улюбленим Дніпро намагатися щось робити, якісь сюрпризи. Так що, і вітаю всю команду. В цілому хлопці сьогодні дуже класно поборолися. Була, як знову ж таки скажу, була класна гра. І зараз дорога додому, відпочиваємо, і там за декілька днів вже півфінал з Дніпром.
Ну, з, з перемогою. Давайте підведемо підсумки цього чвертьфінального протистояння. Ну і сьогоднішній коментар після.
Е, Дякую за привітання. Перш за все, хочу е, виразити вдячність Олександрі Вороні та його команді за те, що вони е, дали класні два матчі, за кла- за боротьбу, за те, що вони не додавали нам легко дихати е, протягом цих матчів. Е, Щодо е, гри, то е, було важко, не дивлячись на те, що ми в першій, в першій е, четверті зробили невеличкий гандикап, але потім е, робили поспішні атаки, робили непотрібні втрати, через, через що втратили ініціативу. Але дякую хлопцям, що е, м- вони зібрались, е, поборолись, е, вперлися в потрібні моменти, в- падали за м'яч. е, Дякуємо, великий уклін, і довели справу до кінця. І також е, на- на- надзвичайний, е, надзвичайна подяка е, фанам, вболівальникам, які приїхали е, за, е, за півкраїни е, підтримати е, нас, і це було дуже класно. <clears throat> Вітаю всю організацію з перемогою, е, з повторенням, е, з повтор- з мінімальним повторенням е, минулорічного е, е, сезону, і будемо е, рухатись вперед, будемо готуватися на Дніпро. Дякую.
Сьогодні був такий напружений матч. Ваш коментар стосовно цієї гри. Що вдалося, що не вдалося.
По-перше, вітаю команду Черкас з перемогою, з, з виходом в півфінал, все заслужено. Не вдалося все, тому що ми програли. Якщо б у нас все вдалося, я думаю, ми виграли все, що тренер нам сказав в роздягальні перед грою, то я думаю, результат був би інший, а так вже не можу сказати, що будемо працювати далі над цим, тому що сезон для нас завершено, але зараз Свят щось скаже.
Так, повністю, повністю провели всі правила, які, на яких ми стояли. І підбір в моменті програвати почали. Тому такий результат.
Е, В цілому, по сезону, який у вас є коментар? Які з- бу- були вдалі ігри, якісь менш вдалі? Як ви готувалися до плей-оффу?
Е, спочатку ми взагалі не знали з самого початку, будемо ми збирати, ну, зберемося ми як команда чи ні, але все-таки е, ми граємо, ми грали, і, мабуть, ніхто не очікував від нас такої гри, і цим можна пишатися, але ми настраювалися на плей-офф і дуже хотіли пройти далі. Ну, вийшло, як вийшло.
Ну, на вашу думку, який ключовий момент в сьогоднішньому матчі стався, який вже, так сказати, може, фізично, морально якусь крапку поставив?
Наші помилки. М, Вважаю, наші помилки.
Дякую.
Можна, можна теж підіб'ю підсумки трохи сезону. Там, хтось може сказати, що там в тому сезоні Кривбас був останній, в цьому там ми фінішували регулярку п'яті, що це там успішно, але ну, я знаю настрій тренера, я знаю мій настрій, настрій хлопців. Це не те, чого ми хотіли. Я там, я від себе скажу, що я ну, не задоволений. Я задоволений тим, як хлопці прогресували з початку сезону, тому що я і тренер, і хлопці, ми всі бачили, як ми багато працювали, багато прогресували, там, хто б що не казав, але я, я пишаюсь там хлопцями, вони провели дуже гарний сезон. Я, я не знаю, чи будемо ми далі там грати в одній команді з ними чи ні, але я бажаю їм тільки всього найкращого. Цей сезон ми стали великими друзями, були справді як одна команда і за майданчиком, і на майданчику. І так, сезон складний. І ще хочу сказати про, про те, що стосується нас кожного дня, це війна. Там всі ми знаємо, що було в Кривому Розі декілька днів тому. Це просто якась дикість від сторони наших, так мовити, сусідів. Я, я просто не розумію, як ці люди досі можуть існувати на цій землі. Я хочу, щоб на карті оцей великий простір був просто пустий, без цих людей. Я, я хочу, щоб всі ці люди просто вони відчули, їх сім'ї відчули все це на собі, що, що відчувають наші сім'ї, коли дивишся це відео, коли батьки сидять поруч з дітьми, а дітей вже не повернути.
А люди щось там, вони задоволені цим, Боже, це просто якась дикість. Я, я хочу, щоб всі ці, всі, хто до цього причасний, вони померли просто, і їх не існувало більше ніколи. Це просто, ну, це, це неможливо терпіти, тому що це, я маю нагоду зараз це все сказати, тому що, ну, сезон для мене завершений, я більше нічого такого не зможу сказати. Я, я просто, я живу в цьому місці все своє життя, на цьому районі, де це сталося. Це просто, я знаю, я там провів все дитинство в цьому місці, де, де стався вибух, і тому для мене це дуже складна історія, і я тому так.
Так, повністю з тобою погоджуюсь. І, і потім була масштабна атака шахедами. Ну, це, я не знаю, це просто в наші часи навіть не налазить на голову, так сказати. Я хочу просто коротко сказати: слава Україні і смерть нашим ворогам.
Героям слава.
Спочатку вітаю за цей сезон, що, що ви знайшли сили та дуже добре, ну, грали. Ну, це ми бачимо, що ви в минулому, ну, з, з порівнянні з минулим роком зайняли більш вищу позицію. То ваш коментар спочатку по цій грі, а потім взагалі по сезону.
По-перше, Черкаси вітаю з перемогою. Андрюша Агафонов, красень. Вітаю і хай пройдуть якомога вище. Якщо чесно, не хочеться зараз про гру, тому що висновки... Я з хлопцями скажу дякую кожному за цей сезон, що вони витерпіли мене як тренера. Давай я про сезон трошки краще скажу. Свят вже сказав, та й це не секрет. Як збиралися, як грали, так я можу сто відсотків сказати, що від гри до гри ми ставали краще. Не, не тільки як команда, а й як особистості. Я побачив, як набір людей становиться, становиться як сім'я, баскетбольна сім'я поза межами, на площадці, билися друг за друга. Так не все виходило, але це баскетбол. І якщо б у нас виходило сто відсотків, ну, мабуть, було б не цікаво не суперникам, не глядачам, коли у тебе все виходить. Це баскетбол, це гра. Сьогодні Черкаси виявилися сильніші. А ми маємо жити далі. Сказати жити далі, хотів сказати на повній груді. Але з таким сусідом це неможливо наразі. Дуже хочеться, щоб це припинилося. Дуже хочеться, щоб знову над Україною вітали усмішки, дитячі усмішки, дорослі усмішки, і ніхто не гинув. Це саме страшне, що може бути. Що підбити по, по, по підсумкам? Для себе особисто М, Оцінюю сезон як добре. Е, Якщо взяти не тільки результат, е, там, п'яте місце, е, ми змогли з хлопцями створити команду. Комусь подобається, комусь не подобається. Я оцінюю цей сезон на добре. Якщо б ми трошки вище пригнули, то це вже була б е, зовсім, зовсім інша історія. Хочу е, слова подяки сказати нашим спонсорам е, е, Маріо Лангобарго е, за те, що не- він не тільки, увага, він не тільки допоміг криворізькому баскетболу в цьому сезоні, але завдяки його, йо- його любові до баскетболу е, у нас з'явилися е, три нові ім'я в Суперлізі. Е, Маріо, це ваша заслуга сто відсотків. Я не буду називати, ви і так знаєте, хто це. Хлопці спро- спрогресували просто супер. Е, Від нуля очок в першій грі до чотирнадцяти очок в плей-оффі. Для мене, як для людини, як для тренера, я задоволений. Так можна сказати, е, не пройшли, програли. С- Сезон був складний. Ми бачили і дуже добрі відрізки, ми бачили погані відрізки. Ми програли, суперник сильніше, це баскетбол. Ще раз слава Україні і дуже прошу, бережіть себе. Дякую.